Друзі, зараз ми з вами подивимося дуже цікавий експеримент з біолабораторії. Експеримент полягає в тому, що визначили дію. По-перше, антибіотиків чотирьох поколінь, починаючи від пеніциліну до дуже потужного, на бактерії. І на ті ж бактерії подивились, як будуть діяти природні чинники, такі як часник, цибуля і імбир. І зараз ви подивитесь, які результати є. В результаті ми бачимо, що пеніцилін практично не діє. А от такі групи останнього покоління вже діють краще. Але найкраще є часник. При тому не забуваємо, що це, звичайно, профілактика. Тому що для того, щоб так подіяти на бактерію, часник має з нею стикнутись. Він не попадає в кров. Тому якщо вже важка хвороба, то однозначно антибіотик, який гарно засвоюється тільки за показаннями лікарів, але для профілактики часник.